Всім привіт! Ви на каналі HUB триста шістдесят дев'ять, з вами Олексій Андрусевич, і ми сьогодні щось вивчимо новеньке. А саме, як встановлювати Fusion триста шістдесят собі на комп'ютер, який буде працювати і в ньому не буде ніяких проблем. Тому ми першим чином заходимо в Google, пишемо Fusion триста шістдесят для персонального використання, Personal Use, заходимо на перше посилання, яке нам видає, і потрібно нам зареєструватися. Тут я вже зареєстрований. Ми там вказуємо, що це для персонального використання, бла-бла-бла, адресу і так далі. І от. І от, по суті, ми повинні зайти на сторінку, яка називається «Продукти», Fusion триста шістдесят і Personal. Тобто у нас от заходимо в продукти, Fusion триста шістдесят, тільки тут треба буде ввести Personal. От. Тут ми відмічаємо, що нам потрібно скачати Fusion для персонального використання і пройти три кроки авторизації. Якщо у нас скаже, що у нас невалідний email, інколи таке буває в них, вони хочуть подовший email, тому я введу будь-який email, там можна ще декілька тут букв. Заповнюю свій name, можна телефон, zip-код обов'язково, можемо ввести будь-який. Ми використовуємо будемо для продукт дизайну, клікаємо ОК, Submit. Все, і ми скачуємо Fusion триста шістдесят на свій комп'ютер. Запускаємо Fusion триста шістдесят. І тут проходимо нашу авторизацію, також треба буде пройти. Так, він загружається, загружається.
Для вас пройшло декілька секунд, для мене це було вічність, але ми заходимо. Тому, як я і казав попередньо, ми можемо при реєстрації ввести будь-що, потім зайти в, в наш хаб, в Autodesk і відкрити продукт, підтвердити наш вхід. Ось. Вам розказую, що, в принципі, в нас ще є щось нове, ми тут закриваємо. І оскільки в мене нема нічого з останніх файлів, тому що ми будемо створювати все з вами разом на цьому проєкті. І тому ми робимо новий файл. Кажемо, що окей. Він розказує, що у нас тільки десять файлів можуть бути в безкоштовній версії, але то, то не проблема, тому що ми можемо переключати на Editable або Read-Only між будь-якими файлами. І з цим говоримо окей. Цей ми файл закриємо. Тому це наш інтерфейс основний і наш хаб, в якому будемо зберігати або відкривати якісь файли. Тому до зустрічі в слідуючому відео. До побачення. Па-па.